Так, друзі, остання на сьогодні серія. Валю на хаос, хватит приключений.
Я забув.
Хватит приключений. Рішив ще чуть-чуть помідорчиків купити, а в мене налички нема, поняли, шістнадцять гривень, тільки що на шістнадцять гривень не гниль накидала. А эти вроде там огурчики непогані. Короче, мозги вообще не варять з цим тепло енерго. Чи, чи яке те, ну да. Нормально не станеш, не купиш. Точно, що яке. Як сова. Туди-сюди головою, шея вже болить. Все, надо валить восвояси. Заскочу сейчас хуторок, там, короче, кекси чи мафіни в этом. Чи підожди, чи в рідному селі. А, в рідному селі. Заказ мені поступив. Сьогодні ви ще сирени не чули. Якщо не буде бублика, возьму, ну то вже я там сам і на хаос. Три часа дня, сейчас вам выложу видосики з базара. Короче, сьогоднішньої велопрогулянки. Завтра подивимося, може на Івашки чухну. Якщо чух, не чухну на Івашки, може щось рішим по городу поїздить. Може алмаз. Та щось може я надумаю. Так, оце. Це ж я теж все чітко, там дев'ять, дев'ять этих секунд. У. Поки на базарі все розложено, так на прилавках все гарно, потім як все убирається, такі столи все роздовбане, таке страшне. Таке остається С С С Р. Ями, вонь, пошарпане все.
Хоча за містове, якщо берете там, що там, адміністрація ринка чи хто цим завідує, так ви ж все красьте, ремонтуєте, я так вважаю, потрібно бути. А то бабло уходить. А, може я тебе завтра. Мені там пару позицій надо купити, та все. О, тут, тут басейн. Уф. Canalization прорвався. Ой, як баб'є літо, це вообще круче, чим не баб'є. Не так жарко, просто, просто тепло. двадцять чотири, двадцять три, двадцять два градуси бомба. Сейчас ми з гори, там чуть-чуть на горку, правда, буде піднятися. Вау. Так, мені ж треба встрять свою колію. Втикнув чуть-чуть. Воно поворачувати. Всі по прямой, хоча должны ж направо. Явір. Явір, возьми мене директором Явіра. Директору можна бухати на робочому місці. Я думаю.
Короче, доїдемо до рідного села. Там попрощаємось. Блін, можна туди було повернути. В принципі, і десь виїхати. Чисто поїхати этими. Блін. Чисто поїхати. Ей, не, не став свою колію. Чисто частними секторами можна було поїхати. Ладно, ми сейчас перестроїмось. Короче, я тупанув, тупанув. Думав, як мені, чи тротуарами, чи як поїхати. Зараз вони проскочать, і я тоді щемонуся з ними. Вчора поїздив опять. Та воно ще вчора мене побалювали ноги. Зараз опять щось. Ще сильніше ноги почали боліти. Що і тут водоканала проблемка. О, це я розогнувся.
Фу-фу-фу-фу. Вообще в таку погоду надо їхати на розслабоні. Та я вічно кудись спішу, лечу. Навіщо воно мені це? Їхав би то тихенько, спокійно. Після пісочної бурі <laughs> із Сахари. В одних із Сахари, в других з Казахстана, Узбекистана. В-третіх, в Росії горять ліси, оттуда пре. А це нову версію почув по цій Україні. Торфяники горять. Ну те, що гарі воняло, це точно. Сьогодні вже розсосалось вроді. Вчора мутновато ще було. Коротше, щоб бутилочки ці рахітні, що я покупаю, держались скріплені. Верх ногами перевертаю. І нормально. А ці строєчки як заглохли, так і стоять. Як там лазурний? Ж К Лазурний на Юровці. Зато на продажу. Зато на продажу. Есть квартирки, наверное, домик один успіли здати до війни. Так і толку купив. А воно ніфіга не буде підключатися. І толку з тих квартир. Короче, лохотрон якийсь. Може, строїла їх якась кацапська эта компанія, компашка. Чуваки ззаді повертають, так я чуть-чуть ускорюсь. Вау, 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 вау.
Ну, конечно, ну, конечно. На електро бабах і все, а мені зараз переключайся. Да, це преимущество, що на горку. Хоч можна не крутити, не заморачуватися. Опачки. Сюди ниряємо. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Ох, який він швидкий. Ну, ніфіга собі. Джага-джага. Я ж на базар не планував. Кстати, сир би я б теж не купив. У мене, виходить, була налічкою сорок одна гривня. п'ять железяк, чотири дісюнчика і одна гривня. І карточки дві. Кредитні. Життя в кредит. Ну, короче, я весь мокрий. Можна футболку в стірку сразу кидати. Ще й рюкзак, короче, дає про себе знати. Ой, в холодочку, як хорошо. Так. А, що мене зацікавило там з акцій в А Т Б. Я дивився в этому приложении. Чипси по тридцять п'ять, кажись, два вида. Я сметана. Сметана, зелень. Люблю. І краб, наверное, там. Сир, в принципі, той, що на хліб там намазувати, не помню, яка там фірма. Ну, Звенигора, в принципі, твердий сир.
Можна купити по сорок, подожди, та яке по сорок? По п'ятдесят чотири, наверное. Блін, і більш вроді нічого. Варіанти там пивні я не рассматривав. Ні- Короче, алкоголь я не рассматривав. Так, зараз ми в рідне село заскочимо, друзі. Ну що, будемо прощатися. Ну, тільки Єва. Зараз я піду паркануся. Чуть-чуть в холодку постояв, остив, бо це жесть. Так, парковочка. Все, друзі, давайте пока. Всім гарного вечора, наступної неділі, мирного неба. Все, пока-пока.